Чудовий світ Тома Гейтса. Містер Фулерман змушує мене припинити малювати. Я швидко перегорнув сторінки, щоб він нічого не помітив, і роздає нам перше завдання, що ми повинні виконати в цьому семестрі. Фе. Твір на тему «Мої канікули». З повертанням п'ятий Д клас. Сьогодні я хочу, щоб ви написали трі, твір про, про свої літні канікули. Коли, куди ви їздили, чи відвідували родичів, якою була погода, де ви зупинялися. Не забувайте описати все детально. Я чекаю з великим нетерпінням на ваші твори. Містер Фулерман, мої канікули були не дуже вдалими, але зрештою вони виявилися справді радісними. Отже, поч- почнімо. Відпочинок у наметах відстій. Цього року татко запропонував, підемо в похід, це дешево. Матусі ця ідея не сподобалася чудовою, але я ніколи раніше не мешкав у наметі, тож чекав на цю подію з нетерпінням. Ми з татом пішли до спеціального магазину, щоб купити кілька необхідних речей. Нам потрібно небагато, сказав тато. Намет, спальні мішки, приладдя для їжі, приладдя для приготування їжі, але в магазині було кілька крутих речей, і тато прикупив їх така, також. Він витратив багато грошей і змусив мене пообіцяти, що я не скажу мамі. Ми могли б зупинитися в чудовому готелі, це було б дешевше.